Платон Федорович Симиренко, промисловець-цукрозаводчик, один із засновників раціонального садівництва в Україні, на початку тисяча вісімсот сорокових років вивчав у Франції цукрове виробництво, згодом був одним з технічних керівників фірми брати Яхненки і Симиренко. У своїх садах у Емлієві, Черкащина, плекав нові, вдосконалені сорти плодових дерев. Його сади стали розсадниками, які й досі постачають саджанці для України. Платон Симиренко фінансував видання Кобзаря Тараса Шевченка тисяча вісімсот шістдесятого року та допомагав українським культурним установам. На честь Платона Симиренка його сином Левком названий популярний сорт яблука Ренет Симиренка.
Яблучний сезон у розпалі. Доки садівники завершують збирати літні сорти червонобоких та на пізніх яблунях достигає славнозвісний Ренет Симиренка. З'явився він завдяки відомій родині меценатів із трагічною долею і має не одного, а насправді двох авторів. Нині виведено вже тисячі нових сортів яблук, але Ренет Симиренка досі серед найпоширеніших і найсмачніших. У чому секрет сорту? Дивіться далі.
Це родинне дерево Симиренків, цукрозаводчики, меценати, конструктори. Та прославилися вони завдяки яблукам. Авторство улюбленого для мільйонів українців сорту ренетів приписують Левкові Симиренку та його батькові Платону.
Величезна помилка, коли говорять, що Левко Симиренко цей сорт вивів, створив. Як він писав про це сам, що він у батьківському саду відшукав яблуньку.
Відшукав, коли повернувся із заслання. Та звідки ця яблуня з'явилася в садку, розпитати було ні в кого. Батька Левко втратив ще у восьмирічному віці.
Я не знаю, чи це посаджена батьком ця яблунька, і на Заході давно забутий сорт. Але в наших умовах цей сорт набрав ось таких особливих властивостей. Чи вона з'явилася від випадкового посіву зернятка в ґрунт?
Незвичний смак і соковитість плодів вразили Левка, тож він вирішив назвати його на честь батька Платона Симиренка, цукропромисловця, але в душі садівника. Під цією назвою яблука і прославилися в усьому світі. Після вбивства Левка і репресій його сина радянська влада перейменувала Ренет Симиренка в Зеленку Вуда, та назва не прижилася. Цей сад є частинкою золотої колекції дослідної станції. Тут плекають більше двох тисяч сортів яблунь. Найвідомішим є сорт Ренет Симиренка. Саме тут у Млієві більше ста років тому його виявив Платон Симиренко. А ось і він, відомий Ренет Симиренка. Зимовий сорт ще тільки наливається соком.
Ренет Симиренка має підшкірні цяточки такі, доволі досить крупненькі, біленькі, форма, форма плоду відрізняється. І воно Темно-зелене, при дозріванні воно зелено-жовте.
За смаковими якостями цьому сорту немає рівних. Нині найпоширеніший у світі. Він має чимало відзнак і нагород.
Має гарний кисло-солодкий смак. Зараз найбільш поширений і має велике значення навіть в селекційній роботі, того що за його, з його участю створено більше сорока сортів.
Садівники його люблять за велику врожайність до двадцяти тонн з гектара, а споживачі за чудовий смак і за те, що добре зберігається майже до літа. Вони тут ледь не в кожному дворі. Їх швидко розбирають, нині чекають врожаю. І з жовтня почнуть торгівлю яблуками. Але пік продажу зазвичай у лютому, коли домашні запаси в людей закінчаться. Достигнуть Симиренка наприкінці вересня, на початку жовтня, та найкраще смакуватимуть з грудня і впродовж усієї зими. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві.
В тисяча вісімсот сорок третьому році у селі Ташлик родина Симиренків запустила перше не тільки в Україні, а й у всій Російській імперії паровий пісково-рафінадний завод, започаткувавши модерне промислове виробництво цукру, піску та рафінаду, що вивело його на перші позиції в Європі. Також Василь Симиренко – один із найвидатніших меценатів Києва, який жив на рубежі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. За його кошти почали друкувати перші україномовні щоденні газети. Він фінансово допомагав Михайлу Драгоманову, Михайлу Коцюбинському, Павлу Чубинському та іншим видатним людям.